Троє людей поранені через обстріли на Донеччині. Це жителі Красногорівки та Желанного. Окупанти обстріляли населені пункти з артилерії. Зі смерчів атакували Тарасівку, пошкоджені приватні оселі та освітні заклади. Також є руйнування в Зеленому полі. Загалом ворог атакував сім населених пунктів області. Сили оборони відбили півсотні ворожих атак на Авдіївському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Українські військові продовжують стримати противника на Новопавлівському напрямку. Там за підтримки авіації росіяни п'ятнадцять разів намагалися прорвати оборону наших воїнів. Також агресор атакує на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. На Херсонщині противники надалі намагаються вибити наші підрозділи із плацдармів на лівому березі Дніпра і штурмував позиції сил оборони в районі села Кринки.
На Лиманському напрямку російські загарбники здійснили вісімнадцять безуспішних атак в районах населених пунктів Копанки, Новосергіївка Харківської області, Макіївка, Невське, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили двадцять дев'ять атак в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Виїмка, Григорівка, Іванівське, Кліщіївка, Новий, Андріївка Донецької області.
У Запорізькому районі через обстріли поранено чоловіка. Окупанти атакували десять населених пунктів області. У більшості випадків гатили з артилерії. З авіації вдарили по Веселянці, Новоандріївці та Роботиному. З реактивних систем залпового вогню накрили Левадне та Малу Токмачку. Запустили понад сотню безпілотників різних модифікацій і завдали ракетного удару по Запоріжжю. Вночі російські війська обстріляли село в Ізюмському районі Харківщини, вдарили керованою авіабомбою, пошкоджено будинок. Напередодні окупанти атакували Куп'янськ, постраждало двоє людей. Також є поранений у Харківському районі. В селі Байрак Ізюмського району на міні «Пелюстка» підірвався чоловік. Сталося це на подвір'ї. У Вовчанську пошкоджені приватні будинки та приватне підприємство. Один день не дожив до свого сорокап'ятиріччя. У Харкові попрощалися з поліцейським Олександром Івановим. Чоловік помер від поранень, яких зазнав на початку квітня. Тоді Харків атакували шість ворожих безпілотників. Офіцер разом з колегами вже за кілька хвилин був на одному з місць влучань. Правоохоронці допомагали постраждалим, шукали уламки. За сорок хвилин російські військові знову вдарили по житлових будинках. Загинули троє рятувальників. Полковник поліції Олександр Іванов був тяжко поранений. Чоловік переніс кілька операцій, але врятувати медикам його не вдалося.
Ми перебували з Олександром Олександровичем на місці, саме на тому місці, де пізніше влучив третій шахед, який прилетів, коли там були всі співробітники поліції, також Де Ес Ен Ес та швидкої допомоги. А в той час, як ми почули цей звуки шахеду, ми відразу почали тікати. Це буквально три-чотири секунди до вибуху ми почали тікати. Через дорогу стояла карета швидкої допомоги з відкритими дверима. І в ході того, як бігла я, а за мною Олександр Олександрович, він штовхнув мене в цю машину, я впала в неї, а він побіг далі.
Що це приклад настоящого офіцера. Офіцера, який тоді, коли прилетіло по житловому будинку, не сидів між двох стін, вийшов на вулицю і разом з Де Ес Ен Ес іншими став допомагати, допомагати людям, які тоді були під завалами.
Світова більшість може й повинна примусити Росію до справедливого миру. Про це сказав президент Володимир Зеленський. Він очікує, що шлях до такого справедливого миру може початися в червні, коли відбудеться глобальний саміт миру.
Точно можемо сказати, всі континенти будуть представлені. Різні частини світу, різні погляди на глобальний розвиток. Але всі вони об'єднані однаковим визнанням того, що статут ООН та базові міжнародні конвенції є обов'язковими документами для кожної держави світу, в тому числі і такої, як Росія, де царює божевілля.
Козак, вчитель, учасник всіх революцій, очільник Миргородської райради, волонтер і захисник України після повномасштабного вторгнення. Анатолій Карбан не дожив трохи більше місяця до свого п'ятдесят шостого дня народження. Спогади родини, друзів та колег загиблого воїна, що словом і ділом розвивав українську культуру, збирала Алла Морозова.
Місце спомину, так як і кладовище. Це є місце нагадування, що скільки хлопців наших віддало життя.
Рік тому Альона втратила на війні чоловіка Анатолія Карбана. Захисник майже без перепочинку боронив Україну. Спочатку як активіст на майданах, згодом як волонтер під час АТО.
З ініціативи Анатолія домовлялися з арматурним заводом і з очільниками про те, щоб виготовляти пластини броньовані. Це перші наші були бронежилети, які ми хлопцям відвозили.
З дві тисячі десятого року Анатолій Карбан доєднався до Миргородського полку українського козацтва. Був осавулом, організовував націонал-патріотичні заходи та розбудовував музей під відкритим небом «Козацький стан».
Він був ініціатором створення і загонів самооборони, і козацької варти, а потім загонів тероборони. І от уже оця основа кістяк, коли вже потрібно було захищати батьківщину двадцять четвертого лютого, він вже був.
Анатолій Карбан працював вчителем історії, був директором у двох закладах освіти, активно вивчав український побут і культуру. В Трудолюбівській школі відкрив кімнату-світлицю з предметами побуту, які збирав в етнографічних експедиціях Полтавщиною.
Експонати є нашої родини, це я там бачу і граблі, і солом'яний брид. Але цікавим є експонат, це є ткацький верстат. Ем, наші козаки Миргородського полку українського козацтва знайшли цей експонат, цей ткацький верстат у селі Єрки.
Учні пригадують Анатолія Євгенійовича як хорошого вчителя, відданого своїй справі.
А в нього це були прості життєві уроки, як бути тою людиною, можна не вчитися на відмінно, не скласти З Н О на дванадцять балів, але бути гідним. Е, найбільше, звичайно, мені запам'яталася сучасна українська історія і те, що він був учасником цієї історії.
Як головний сержант та бойовий медик стрілецької роти сто шістнадцятої бригади Т Р О Анатолій встиг побувати на найгарячіших ділянках фронту – Соледар, Вугледар, Авдіївка, Бахмут.
Анатолій Євгенович – це не пересічна особистість, це людина з великої букви, це воїн, нащадок козацького духу, нащадок того козацького генофонду, який ще не винищили у нас за часів царського режиму.
Свій останній бій воїн прийняв дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у селі Тоненьке на Донеччині. Портрет Анатолія Карбана розмістили на стіні пам'яті та на бігборді у центрі Миргорода. На його честь перейменували і вулицю.
Ти ж не можеш здатися, бо цього б Анатолій би ніколи б не хотів би. Ти ж повинна своїм онукам розказати про свого діда, от який він був. І от я дуже хочу, щоб була перемога, щоб я діждалася того, тієї миті, що я розкажу своїм онукам про їхнього героїчного дідуся.
Дружина хоче видати пророчий щоденник Анатолія Карбана, щоб майбутнє покоління українців більше дізналося про воїна, який віддав життя за вільну Україну. Анна Морозова, Миргород, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого». Стежте за оновленнями і далі дивіться Павла Рольника і Марію Крюк. Будь ласка, колеги.